Всіх вітаю, мене звати Андрій Шабанов і ви дивитесь Veloc1ty News. Тож перейдемо до основних новин з 19 січня по 25. На американському аукціоні Barrett Jackson Shelby American представила нову модель Ford Mustang Shelby GT 350 та 350R. Новинки будуть мати 810 та 830 кінських сил. Модель буде випущена обмеженим тиражом в 562 одиниці, а версія з надувом буде коштувати 109 999 американських доларів. Яке ваше враження склало оновлення культового авто Shelby GT 350? Особисто мені воно дуже сподобалось. І як думаєте, скільки тепер буде намотаних мустангів на столбах в Америці і потім які прийдуть до нас в Україну після аукціону? Audi RS7. Зрада чи технології? За попередньою інформацією, нове покоління RS7 отримує V6 з плагін-гібридом, який отримує 725 кінських сил. Нагадую, що попередня версія мала 4-літровий V8, який видавав приблизно 620 кінських сил версії Performance. Як ви вважаєте, чи пройшла епоха 4-літрових V8 та що нас очікує далі? На мою думку, це сучасно, технологічно і доволі перспективно, тому що електродвигун дає дуже гарну динаміку на старті, але як воно покаже себе на справі, буде видно. Електромобіль для Джеймса Бонда 007 при виконанні місії в Німеччині. Чому в Німеччині? Тому що там люблять універсали. Zeekr анонсувала новинку. Модель 007 GT. Новинка буде поставлятись в двох варіантах: задньопривідна на 416 кінських сил та повнопривідна на 637. Заявлений пробіг має бути такий же самий, як і в седані 007, 870 км. Але пам'ятаємо, що автовиробники декларують заявлений пробіг при мінімальній та максимально комфортній зручній швидкості для електромобіля, а не в міських умовах. В Британії сфотографували перший електричний кросовер від Bentley. Спочатку фотошпигуни думали, що це оновлений Porsche Cayenne, але після того, як придивилися, зрозуміли, що це Bentley. Генеральний директор Bentley описав цей автомобіль як перший розкішний міський кросовер. Дизайн дійсно дуже сильно нагадує Porsche Cayenne, та мені здається, вони просто взяли Porsche Cayenne, та що максимум зроблять, це змінять декілька візуальних деталей дизайну та внутрішній інтер'єр з логотипом Bentley. А як вам здається, чи дійсно це нова модель від Bentley, чи це той же самий Варг, який завернутий в іншу обгортку? Лянча зі своїм давнім партнером Sparco планує повернутися в сезон раллі 2025. Разом вони планують створити новий гоночний гібрид спеціально для цього Ypsilon Rally 4 HF.
Модель буде створена на базі CMP MHEV, яке забезпечить жорсткість та керованість конструкції. Буде двигун об'ємом 1,2 літри, трьохциліндровий на 212 кінських сил, який буде комплектуватись п'ятиступеневою механікою. Японське видання Asia Nikkei поділилося подробицями, що Honda вимагає від Nissan фінансової стабільності. Вона говорить, що Nissan в 2026 році має показати прибуток у розмірі 2,6 мільярда доларів, на той час як Nissan за своїми підрахунками за 2024 рік має заробити лише 950 мільйонів доларів. В першій половині 2024 року Nissan з своїх 2 мільярдів доларів обвалились на 131 мільйон доларів прибутку. Для того, щоб зекономити витрати, компанія звільняє співробітників, але це не допомагає у виконанні з планів продажу. Президент Honda напряму заявив, що Nissan має бути компанією, яка твердо стоїть на ногах для того, щоб цей альянс відбувся. Але схоже, що у Nissan дуже малі шанси виконати це. Та чим закінчиться ця історія, ми з вами можемо тільки слідкувати. Звичайно, не хочеться, щоб така легендарна компанія, як Nissan, збанкрутувала та закрила своє виробництво, але ми з вами можемо тільки спостерігати. Ілон Маск та Tesla Cybertruck. Наразі вони продаються з дисконтом в США. Tesla змушена переробляти свою спецверсію Cybertruck Foundation Series за 120 тисяч доларів та робити знижку в 20 тисяч доларів і продавати її як звичайний Кібербіст. А молодші двомоторні версії продаються зі знижкою в 1600-1700 доларів США. Після презентації кількість заявок перевищила в 1 мільйон. Але до реальних продажів дійшло тільки 40 тисяч заявок. Основна відмова клієнтів – це невідповідність ціни з початкової, яка була на презентації, після того, як авто поступили в продаж. Маск очікував понад 250 тисяч проданих одиниць за рік з потенціалом в півмільйона, але по факту показники менші до 10 разів. Це ще квіточки, бо зважаючи на інаугурацію Трампа та те, як Маск себе поводив, після цього в спільноті Тесла завірусився певний мем, що власники авто клеять собі наліпки на авто, так би мовити, я купив це авто до того, як Маск збожеволів. Тому нові продажі Тесла стоять під великим питанням після того, що Маск утнув, і я впевнений, що він ще себе переплюне в майбутньому. Ford в США на аукціоні Mecum продали перший спорткар Ford Легендарна модель Ford GT40 був проданий за 7 мільйонів 40 тисяч доларів. Авто було виготовлене 1966 року. Наразі подібні моделі коштують приблизно 5 мільйонів доларів в залежності від стану, пробігу та інших факторів. Ця модель завоювала свою прихильність тим, що виграла Ferrari під час дуелі на 24 години Ле-Мана. Культовий американський спорткар простояв в гаражі 45 років, завівся і поїхав. Нинішній власник авто виявив його в минулому році. Цей Chevrolet Corvette Stinger перестали використовувати в 1979 році. Про це розповів блогер на своєму YouTube-каналі Джон Рейнольдс. Після того, як авто помили та провели технічний огляд, залили пальне. І як ви думаєте, цей старий надійний V8 запустився і поїхав. Звичайно ж, після такого великого простою авто трошки нестабільно працювало, але після незначних доопрацювань, таких як заміна свічок та карбюратора, мотор став працювати набагато стабільніше. Дуже цікаво, що замість 5,3-літрового V8 на 300 кінських сил тут був встановлений 5,7 літра, більш потужніший, який працює в парі з двохступеневим автоматом. Наразі авто чекає кропітлива реставрація, яка пройде не дуже складно, тому що авто зберіглося в дуже гарному стані, як зовнішнє, так і по салону. На американському аукціоні Mecum було продано декілька корветів другого покоління, як в попередній новині. Але ці корвети були спецверсіями, такими як L88 та L89. Вони мали V8 з 7-літровим двигуном та 4-ступеневою механікою. В технічних характеристиках автовиробник заявляв, що вони мають 430 кінських сил, але по факту вони мали 500 кінських сил. До речі, подібну практику використовують і автовиробники зараз, такі як BMW, Audi, Mercedes. Вони свідомо занижують потужність своїх авто. Модель L89 була продана за 1 мільйон 705 тисяч доларів США. Таких купе було виготовлено обмеженим тиражом в кількості 16 штук, які мали унікальний двигун з алюмінієвими головками блоку циліндру. В той час як модель L88 була виготовлена в обмеженій кількості 20 штук. Ця модель була цінна тим, що вона в ті часи могла змагатись на рівних з такими брендами, як Ferrari та Lamborghini. Першу сотню суперкар тих часів може здолати за 5 секунд, а максимальна швидкість становить приблизно 273 км за годину. Це і в наші часи дуже гарні і високі показники. З 21 січня МВС відновили всі послуги по перереєстрації транспортних засобів. Всі види послуг з перереєстрації як і рухомого, так і нерухомого майна були недоступні протягом місяцю внаслідок кібератаки РФ. Наразі ви можете забронювати свій талон через онлайн-сервіс «Є-запис» та по старому варіанту це приїхати в територіальний сервісний центр та забронювати талон вручну.